Більшість з них це роблять вперше, тому українських традицій у нас не дуже так багато розвито і ніде куди піти на майстер-класи. Настільки в місті Суми дуже мало таких майстер-класів, прийти, помотати, і для людей цікавинка, вони дивляться, це ж наші українські традиції.
Три десятки людей, військовослужбовці, їхні дружини та діти у неділю двадцять другого вересня прийшли на сімейний уікенд. Розпочали його з мотання ляльки-мотанки. За одним столом ляльок мотали два Олександри. Обидва пройшли війну, обидва були поранені. Один прийшов з сином Олександром, інший з дружиною Ольгою та дітьми Лілією та Сашком.
З сім'єю проводимо час, відпочиваємо. На службі постійно так, так, этот, заклопотаний. Так що відпоч... душевний відпочинок.
Цікаво. Вперше таким займаємось. Ну, цікаво, час проводимо. Намагаємося.
Я думаю, що сьогодні колеги зі своїми сім'ями познайомляться, більш проведуть час разом і в майбутньому самі вже будуть домовлятися для проведення таких чудових дозвіль.
Участь в майстер-класі взяла і наша знімальна група. Зараз у нас такі проміжні етапи. Лялька-мотанка виглядає таким чином. Майстер-клас тривав близько півгодини. Учасники сімейного вікенду показали нам результати своєї роботи.
Вони абсолютно, мені здається, різні, то що навіть тканина виявилась різною, тому розлічити буде дуже легко. Я планую її повісити чоловіку в авто. Ми доробимо їй тут десь петельку і щоб вона його оберігала.
Оцінку роботам учасників дала майстриня Валерія Вакула, яка і проводила цей майстер-клас.
Люди дуже е, отак з відкритим е, ротом, з е, палаючими очима дивилися на мене, слухали і повторювали просто в кожному моменті. Майже нікому не допомагала, настільки люди відкриті були, е, насичені цими емоціями, що треба створити своє, треба е, щось вкласти в неї, свої гарні емоції, думки, і просто супер.
Після майстер-класу на учасників чекала інша активність.
Я їм сьогодні розповім трошечки про зупинку кровотеч. Ми пограємося з манекеном, потампонуємо і покрутимо турнікетики з дорослими.
Майстер-клас з домедичної допомоги, говорить пані Крістіна, знадобиться навіть у побуті, адже зі всіма трапляються і порізи, і опіки, і травми. Тож до всього і діти, і дорослі мають бути готові. Завершився сімейний вікенд катанням на катамаранах на річці Псел. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.